Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про інформаційні процеси та джерела інформації. На попередніх уроках ми з вами дізнались, що інформатика – це наука, яка допомагає працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. У школі кабінет, у якому діти вивчають інформатику, називається комп'ютерним класом або кабінетом інформатики. Кабінет інформатики відрізняється від звичайного класу. Там необхідно дотримуватись певних важливих правил. При роботі за комп'ютером не можна вмикати комп'ютер без дозволу вчителя. Не можна торкатися дротів та розеток, це дуже небезпечно. Не потрібно класти речі на клавіатуру. Не можна торкатися екрану монітора руками. Не можна торкатися задніх стінок системного блока та монітора. Не можна ремонтувати комп'ютер самостійно. Якщо ви побачили, що щось не працює чи зламалося, негайно потрібно покликати учителя чи батьків. З давніх давен людина спостерігала за навколишнім світом. Вона осмислювала побачене та почуте і намагалась зберегти і потім передати отриману інформацію. До нас древня інформація дійшла у вигляді наскельних малюнків, древніх папірусів, книг, музики та живопису. Інформація – це відомості, знання про навколишній світ. Інформація надходить до нас у вигляді повідомлень. Повідомлення – це звуки, жести, малюнки, числові вирази, умовні сигнали тощо. Людина може сприймати інформацію за допомогою п'яти органів чуттів. Зір – він знаходиться в наших очах, слух – він знаходиться у вушках, нюх – у нашому носику, смак – на язичку і дотик – це наша шкіра.
Інформація буває цифрова – це цифри, числа, вирази. Інформація буває текстова – бесіда, розповідь, оповідання, вірші. Графічна – це малюнки, фотографії, графіки, схеми. Звукова – мова, вигук, музика, шум, різні звуки. Комбінована – мультфільм, кінофільм, концерт, відеокліп, телепередача. Комбінована інформація – це коли ми отримуємо інформацію різних видів одночасно. Дії, які виконуються з інформацією, називаються інформаційними процесами. Знайшовши інформацію, ми її отримуємо. Потім відбувається опрацювання інформації, ми осмислюємо її. Після цього інформацію ми можемо зберегти або запам'ятати, або записати, або зробити малюнок чи схему. Після цього ми можемо передавати інформацію іншим. Буває інформація, яка потребує захисту, тобто її не можна розголошувати. Отже, людина отримує інформацію із навколишнього світу. Інформація знаходиться в джерелах інформації. Джерелом інформації можуть бути будь-які об'єкти навколишнього світу – люди, тварини, різні пристрої. Тобто джерело інформації – це там, де знаходиться інформація. Через повідомлення від джерела інформації інформація потрапляє до приймача. Приймач інформації – це ті об'єкти, які сприймають, отримують дану інформацію. Наприклад, хлопчик читає книгу. Джерело інформації – це книга. Повідомлення, яке дає нам книга, графічне. Приймач інформації – хлопчик, сприйняття інформації – зорове.
Вчителька пояснює. Джерело інформації – вчителька. Повідомлення – звукове. Приймачі інформації – учні. Сприйняття інформації – слухове. Хлопчик в зоопарку. Джерело інформації – тигр. Повідомлення комбіноване, графічне та звукове. Хлопчик бачить тигра і може чути звуки, які робить тигр. Приймач інформації хлопчик, сприйняття інформації зорове та слухове. Хлопчик розповідає. Джерело інформації хлопчик, повідомлення звукове, приймач інформації дівчинка, сприйняття інформації слухове. Дівчинка дізнається, котра година. Джерело інформації – годинник, повідомлення – числове, приймач інформації – дівчинка, сприйняття інформації – зорове. Приймачами або споживачами інформації можуть бути люди, тварини, рослини, різного роду знаряддя і машини. Наприклад, гучномовець – це джерело. Через повітря, яке є каналом передачі звукових хвиль, передає звукове повідомлення слухачам, які і є приймачами інформації. Одним із найдавніших способів передачі повідомлення колись була голубина пошта. Люди брали птахів із собою в далекі походи. До лапок або у спеціальний мішечок, прив'язаний до шиї голуба, прив'язували складений папірець із повідомленням та відпускали птаха на волю. Голуб знаходив дорогу додому, повертався і одночасно доставляв повідомлення. А на сьогодні, мої хороші, все. Сподіваюсь, урок був цікавий. Я бажаю вам здоров'я, миру і злагоди. Скучаю за вами та обіймаю. До наступного уроку. Пока-пока.